Всім привіт! З вами DeVil. Ми сьогодні продовжуємо грати в Street Racing Syndicate. Мені здається, це вже буде в нас останнє відео по цій грі, тому що відео практично повністю я всі зібрав вже. Я перепроходив гонки, заробляв гроші та купував нові авто. Тому у нас 45 із 50 унікальних авто, які повністю відкриті в цій грі. Залишається 9 випробувань і скільки? 6 перегонів. Всього. Тому що я можу запропонувати? Ми з вами поїдемо виконувати
See this stack of bills?
випробування.
I'm throwing them down.
А спробуємо випробування проходити.
Match it and nice work, Junior.
Мені здається, в нас це повинно вийти якось. До речі, в останньому відео в нас був Лансер, я купив Тойоту. В цьому відео в нас вже Nissan. Так, я купив ще й Nissan 370Z. Ой, який 370Z? GTR. Практично останній. Вони з останнім Nissan, ну, нічим не ніякої різниці немає в цього Nissan і в останнього Nissan. Я й той також передивився вже. Ну, останній просто в нас ще закритий. Але тут я, здається, помилився, поставив не ті шини. Дуже повільно він входить в повороти. Навіть якщо ми зараз програємо кошти, я назбирав грошей так, що нам повинно було вистачити купити всі авто, які відкриються потім. Останні авто, які потім відкриються. Я про це <laughs> потурбувався, попіклувався, можна так сказати. І щоб вже в останньому відео відкрити всі унікальні авто. Так, шини потрібно змінити. Нехай вона буде трішки слабше. Тобто зараз в неї розгон 1,7, а буде 1... Ну, от куди ти? А буде 1,9. Так, зараз. Челенджі. Ви проходитесь? Ні, вони не проходяться. Давайте я по-швидкому зміню шини, бо мені ці не подобаються. Мені з ними незручно. Мені оці Йокогама подобаються. Нехай буде 1,9. Такс, добре. А якщо сюди?
You see this? This stack of bills says I can take you anytime.
Та ми з тобою тільки що їздили.
Nice work, Junior.
<clears throat> Я не знаю. Ну, будемо пробувати, звісно. О, так вона краще керується. Мені це подобається. Будемо пробувати, звісно, проходити ці челенджі, я не знаю. Можливо, якось щось у нас вийде.
А також респектів не вистачає. Трішки не вистачає респектів в нас. Там потрібно 77 тисяч, у мене 72 тисячі респектів всього йде. Ще потрібно підзбирати. Ну, це на останню серію перегонів. А якщо зараз також нічого не зміниться, то я просто піду в останню серію перегонів з челенджами, з цими випробуваннями. Я навіть, <laughs> чесно, я навіть не знаю, як мені це все зробити тут. Тому що я їх начебто і проходжу, але вони не зараховуються, що я випробування ці пройшов. По одній і тій ж самій трасі їздити, мене це трішки мені це не подобається. Тому як мені це все зробити? Не знаю. Будемо рахувати, що я ці всі випробування вже пройшов, тому що, ну, авто практично останнє авто. Зараз підемо проходити серії. Потім, якщо у нас залишиться час, а у нас залишиться час, будемо проходити ці випробування. Тому що зараз, мені здається, воно теж не зарахується ніяк. А вже ось. Ну давай. Що, зарахувалося, не зарахувалося, не зарахувалося. Ні, ні, не зарахувалося. Добре, поїхали. Поїхали, виконаємо. Що, вірно. Серію. Ось цю серію 2. Що у нас? Авто потрібно відремонтувати? Добре, будь ласка. Ми заробили. На серію 3, бачите, 77 тисяч респекту. Я не знаю, де я можу взяти цей респект, але ми його будемо брати. Так, ставки я, напевно, вже робити не буду. Грошей мені вистачить. Я годинами сидів, набивав ці кошти. Тут знову якась непонятна траса, незрозуміла. По цих пісках. Їхнє авто хоч і слабкіше, ніж моє, але вони краще проходять ці відрізки і швидше їх проходять. Хоча в мене є всі шанси зараз. Зараз, можливо, я навіть, звісно, без респекту пройду, без 250 бонусних. Але, можливо, я нічого не бачу, я ж не бот з цим сонцем. В мене немає ніяких шансів. Дивись, ти в стіну в'їхав, а швидкість втратив я. Більше швидкості втратив. Оп! А так не хотів.
Та неважливо, я потім полагоджу це авто, це не проблема взагалі для мене. З бонусними коштами, це, які я нафармив. Не полюбляю я години грінду, але прийшлось це робити в цій грі, щоб накупити ці всі авто. Так, ні, давай. Тут вже фініш скоро, давай, їдь, їдь позаду. Нуль. Нуль, нуль бонусного респекту. Ну, я вважаю, це таке, це дрібниці. Мені головне, щоб мене вистачило розуму роздавити свій зарядний пристрій до телефону. Мені потрібно, щоб в мене вистачило респекту, щоб я міг відкрити наступну серію. Тому що якщо я це не зроблю, ти не можеш бути швидше. Та їхай звідси. Можливо, хоча б трішки бонусного буде. Он дивіться, Субарь. Я пробував на попередню серію купувати Субарь, повністю його зробив, але <laughs> він повільний. Він повільніший, ніж цей Nissan, тому я не знаю, як цей Субарь мене може обходити. Можливо, тому що я не бот. І мені заважає то сонце, то криві руки, то ще щось. Особливо криві руки. Хоча останні перегони я доволі таки гарно проходив, мені здається. Коли вже звик до гри, та й зараз цю екстрім серію я проходжу теж доволі таки швидко. Вирівнюйся. Ай! Швидко. Потрібно ж було це сказати. Правильно, їдь звідси. Це дербі в нас. Бачили б ви, як вони мене, ці боти, розбивали, коли я фармив гроші. Я лагодив авто через кожні перегони, через кожну серію. А полагодити цей Nissan коштує 11, а повністю розбитий, ну не повністю, але там так. Добре розбитий 13 тисяч, трішки розбитий 11 тисяч, там 6 тисяч це мінімум я витрачав. А тут можна було респекту набрати ще ж додатково. Він мені потрібен. Дивіться, Nissan доволі таки швидка автівка тут. Хоча б трішки доберемо його.
Бо без респекту мене не допустять до інших перегонів. Перепроходити я також намагався перегони інші серії, щоб набрати цього респекту, але в мене нічого не виходило. Дивіться, яка довга траса. Таких довгих ще не було. Ну, трішки, трішки ми набрали респекту, добре. Це вже непогано. Мені цікаво, чи вистачить в мене на останню серію. Чи буде щось. Дивіться. 2,7, 3,4, 3,0. І в мене 1,9. Кільцева. Три кола. Ну, я сподіваюся, я зможу пройти ці три кола. І три кола першим. Тому що якщо я пройду першим, то в мене буде трішки більше респекту. Хоча в мене запасу немає. Навіть якщо я отримаю тут 3000, в мене все одно не вистачає. Це буде 74 з 77. Можливо, челенджі відкриються нові. Ну, випробування, які ми намагалися пройти, але не змогли. Добре. Навіть трішки респекту в нас буде, який ми зараз втратимо. Ай-яй-яй. Я пам'ятаю цю екстрім-серію. Ми вже їздили з вами по ній. А, я не туди поїхав взагалі. Ну добре. Все рівно я перший. Три кола. Ох, я сподіваюсь, в мене відкриється остання серія. Хоча трішки сумніваюсь в цьому. І не наб'єш ж того респекту так ну, коли їздиш просто по місту, без перегонів. Та навіть з перегонами, з челенджами я намагався набити респект, він не набивається таким чином. Тільки в перегонах таких. І то тільки один раз.
Так, дуже добре. Можна сказати, ще одне коло залишилося. Та не підстрибуй, їдь давай. Ви там об'їжджайте. А я трішки швидше зроблю. Я не буду з ними на рівні їздити, тому що я ж показував, в них авто слабкіше, а набирають вони швидше швидкість. Тому мені не цікава, чесна боротьба з ними. Взагалі ніяк. Буду трішки нагліти. Ну, розіб'ю авто, ну нічого. Я про це потурбувався. Можливо, зараз відкриються нові авто, і ми зможемо купити всі інші. Ну, це буде зараз видно. А, нітро хтось використовує, так. Я позицію не втратив. Я перший як їхав, так і їду. Не потрібно мені цього. Нітро використовує хтось. 100% це також такий же Nissan. Тільки рожевий. Я не думаю, що це проблема, що він рожевий. Все. Серію я пройшов, тому дивимося. Я сподіваюся, що в нас відкриється нова серія. Відкрийся, будь ласка. 74 тисячі, про що я й говорив. В мене було 72, стало 74. Я не знаю, де мені ще взяти. Я просто не знаю. Ще 3 тисячі. А давайте спробуємо Street Challenge, я не знаю. Ну, в мене немає ніяких ідей. Ну, Street Challenge нічого не дадуть. Давайте сьогодні їх попроходимо. Це так, тому що це, ну, це не останнє відео. Ще буде відео, тому що мені ще потрібно добити до тієї серії. І ще перепройти ці всі Street Challenge. Я не знаю, як їх виконаю. Дивіться, який він швидкий. Зараз буду проходити, проходити і ще раз проходити.
Сподіваюсь, що щось зміниться з цими челенджами. Як розробники це робили, я не розумію. Як вони вигадали з цими респектами це все. От гра мені дійсно сподобалась. Все б нічого. Але є одне маленьке, велике, велике жирне але. Ці челенджі, які не зрозуміло, як вони змінюються, як вони зараховуються. І ці респекти, яких ніяк, ну просто ніяк не вистачає. Я не розумію, як їх набрати. Це що, всі перегони, я навіть рахував, всі перегони ідеально пройти, все одно буде не вистачати. Давайте щось.
See this stack of bills? Come on then.
Я зараз буду одне й те саме перепроходити, поки щось не зміниться. А там буду вже дивитись. Дивіться, ну з цим Нісаном трішки вже тяжче. <clears throat> Важче. Але це не проблема. Зараз будемо одне й те саме перепроходити, перепроходити і перепроходити. Я не знаю, можливо, я половину цих челенджів просто виріжу, яку буду проходити. Тому що навіщо вони тут, якщо нічого не буде змінюватись. Ну, а там будемо дивитись. Добре, цей Нісан якийсь тяжкий, тому можливо щось і вийде, але з респектами. Буду ще гріндити респекти тепер. Буду їздити одні ті самі перегони, поки не пройду їх на відмінно. Тому до наступного випуску я повинен набити ці челенджі та пройти останню серію. І пройти останні випробування. Ну, це буде якось негарно залишати <laughs> одну серію непройденою і 9 респектів. Ой, 9 респектів, 9 челенджів. Потрібно вже ж добити його, все доробити. Що ви зараз мені вигадаєте за челендж новий? Давайте.
Hey, man. You want to go ahead?
І нічого, ми все по кругу робимо.
Yeah, come on.
Навіть не знаю. Мені здається, воно нічого не зміниться. Проти цього лансеру можна навіть не дивитись. Це таке.
Hey, man. Yeah, come on.
Давайте ще з Нісаном поїздимо. Цікаво, на що вони розраховували, створюючи ці челенджі, ці випробування. Ну, типу, зробили б їх всього 20, та і все. Навіщо мені їх по кругу перепроходити? Купу, причому. Можу посперечатися, але також бублик. Ну як їх робити?
See
Якийсь субарь проти мене їздить. Але в нього нічого так, швидкість є. Можливо, ось воно, те, що нам потрібно, скоро виконаємо. Я вже обрав нову трасу, тому, можливо, це від траси залежить, я не знаю. Можливо, від авто, можливо, від траси. Ніяк не можу <laughs> розібратись. Була б ще якась вкладка типа Help, допомога. Врятуйте, не можу пройти. Я ж і жодних не пропускав. Не знаю.
this stack of bills? I'm throwing. Come on, then.
Все одне й те саме. Добре, давайте спробуємо пройти всі траси, які тут є. Я почав з нижньої, тому так і продовжимо підійматися до гори. Ого! Використовують вони. То йди ти звідси свої нітро. Їхай звідси. Здається, я щось знайшов. Тому що таких складних в мене ще не було. Можливо, і далі щось знайдемо. В нас ще їх багато. Зараз просто проходимо знизу до гори, а потім дивимося, змінилося щось чи ні.
Ну, респекти точно не міняються. Я <laughs> буду якось їх заробляти. Так, тепер гараж челендж.
Hey, man. You want to go head to head? Yeah, come on.
Я не знаю. Такий же Nissan, як в нас. Майже. Добре. Чи може якісь випробування потрібно програти, щоб нові відкрились? Хоча я дуже в цьому сумніваюся. Ну, можна сказати, я їздив по одній і тій самій трасі, тому, можливо, від цього також залежить, пройдемо ми чи ні ці випробування. У нас там їх небагато залишилось, в принципі. Так, давайте тепер сюди.
See this stack of bills? Come on, then.
Та ну ні, авто повторюється і все. Можливо, потрібно відкрити останні 5 авто. Для того, щоб були нові випробування. Давайте так, якщо зараз нічого не змінилося, то ми з вами вже сьогодні не будемо це все робити. А просто що? Просто я відкрию повні респекти, ну, відкрию останню серію, пройдемо в наступному відео останню серію. І потім вже будемо, якщо що, намагатися проходити ці челенджі, які, мені здається, неможливо пройти, так як набрати ті всі респекти. Але може щось вийде. А мені здається, зараз нічого не зміниться також. Головне запам'ятати, на яких випробуваннях я <laughs> завершив сьогодні, щоб їх не перепроходити потім.
Так, добре. Де в нас тут? Не сигналь. Ти мене лякаєш. Так, добре, фініш. Що в нас? Щось змінилося хоча б, чи що? Чи куди? Нічого в нас. Так, нічого в нас не змінилося. Де ще одне відео взяти, я також не знаю. Просто. Тому що є маленька проблема в тому, що 2 з 3 і я її не можу поставити. Будемо щось робити вже в наступному відео, тому що респектів, дивіться, тут 74 775, буквально 2000, 2300 не вистачає. Добре, на цьому все. Не забувайте ставити великі вподобайки, підписуватись на цей канал, залишати ваші коментарі. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей. А в наступному відео, я сподіваюся, ми вже точно пройдемо Street Racing, тому що я вже хочу почати нову гру. Я вже навіть вирішив, яку. Про перегони, звісно. <laughs> Все, я пішов. До зустрічі.